Хочу попросити вас підтримати вартість харчування одного дітодня для дітей дошкільного віку 55 гривень.
Дане питання також було розглянуто на нашій профільній комісії. Дуже було важливе питання, тому що це наші діточки. І комісія в повному составі підтримала ту пропозицію, яка запропонувала відділ освіти.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про демонтаж пам'ятних знаків та їх частин, пов'язаних з виконанням закону України від 21.03.23 року номер 3005-9 про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. Язика поламати можна. Куценко Тетяна Володимирівна, будь ласка.
27 липня вже вступив в дію закон, який зачитав попередньо Віталій Миколайович, про те, що ми повинні протягом 3 місяців органи місцевого самоврядування прибрати із публічного простору, тобто із всі знаки, які популяризують Російську імперію і радянський тоталітаризм. У нас на даний час є два об'єкти, по яких у нас, скажімо, розпочато з 2018 по 2000 січня 2022 року проведені повністю всі заходи, які відповідають нормам чинного законодавства у сфері збереження охорони культурної спадщини. Це об'єкт, який називався Братська могила борцям за владу рад. І другий об'єкт – це пам'ятний знак Марині Гризун. З рішення довго думали, як його туди-сюди, але так як у нас проведені громадські слухання і на них ми початково заявляли для того, щоб не створювати прецедент вандалізму і всього, то пам'ятний знак, ну камінь сам, борців за владу рад ми вносимо на територію по вулиці Корсунській є кладовище, я на Корсунській і ставимо місце. І пам'ятний знак Марині Гризун, а особливо ті елементи, які популяризують радянський тоталітаризм, перенести до її могили. Могила знаходиться там, де братська могила при в'їзді в місто Богуслав, з боку Києва, ну, з станції.
Дане питання також було розглянуто на профільній комісії. Комісія підтримала пропозицію начальника відділу культури і спорту.
Ставлю на голосування за основу
Підтримую.
У мене є питання, почекайте, почекайте.
А можна одному члену громади?
Що?
Можна одному члену громади? Мене уповноважили люди.
Можна.
Можна. Я скажу бумажки, бо мені дуже нерви включені. Дивіться, боротьба, засудження та заборона пропаганди російської імперської політики в Україні, деколонізація топонімії і так далі. Де Маринка Гризун в цьому пункті? Ну, якби хтось відповів, я б зрозуміла, замучена фашистами проти фашистів за нашу Богуславщину.
Елемент.
Хто міг її тоді винести? Як можна було винести? Не буду більше нічого.
Давати вам відповідь.
Хто хоче зрозуміти, той зрозуміє.
Вам відповідь надавати чи ні?
Це вже відповідь я отримала.
Будь ласка, що ні, щодо, а тут
Замучена фашиста Богуславській кам'яниці за Богуслав без фашистів.
Не перебиваю.
Ну ж, яка може бути відповідь?
ні, яка може бути відповідь? У 1982 році, ізначально, коли будувався пам'ятник, там була глиняна вивіска, де було написано: «Браття, помстіться за мене і за товариша Сталіна». Потім в 1982 році вона була, ну, з часу уже цей самий, і була створена і поставлена зараз плита, кам'яна, гранітна плита, на якій викарбовано. То на даний момент оцей елемент є і являється те, що в публічному просторі заборонено даним законом. І всього-навсього. Якби там не було слова «Сталін», цього б не було. І все.
Ну хорошо, слово Сталін убрать. Убрать.
Ні, плиту убрати.
Це
Я розумію.
дитина, молода людина.
Дивіться, шановна громадянка, дивіться, чи були у нас громадські слухання?
Тоді таке время було. Хорошо, отримала я відповідь.
Чому ви не сказали, що нам потрібно з даних пам'ятників розмовляти і вести бесіду, коли формувався пакет документів?
Я була на минулих громадських слуханнях у парку. Я знаю, що таке в Богуславі громадські слухання.
Чому у парку? Почекайте, ви не обманюєте.
Все.
Січень, 26 січня 2022 року відбувалися громадські слухання, де я в цьому винувата.
У мене було 8 операцій, і не треба мені розказувати. А на ваших громадських слуханнях по приватизації міського парку, який ніяк не може бути приватизований, я була. І як вони проводяться, я бачила. Все, мене удовлетворила ваша відповідь.
Ну,
Далі.
дякую, що ви відповіли.
Демонтаж, перенесення. Де тут про ексгумацію, як я пам'ятаю, біля 30 чоловік? Де? Де тут слово хоч одне про ексгумацію?
А ви
Мабуть, треба рішення суду і так далі.
Через 20-30 років, можливо, керівництво у нас буде китайське, корейське або нігерійське. І вони змусять знищити, прибрати могили сьогоднішніх наших героїв. До речі, я день у день туди ходжу. До речі, так як сьогодні вже знищують кладовище з військами пригожинців, заливають бетоном. Всі бачили, що в нього ноги не захололи. І ми це чекаємо. Ми це чекаємо. У мене шестеро онуків, які це чекають. Абсолютно очевидно, хід історії ми розуміємо, принаймні люди, які вивчають історію. Далі, третє. Достатньо того, що міський парк ніяк не міг бути забудований, знищений, приватизований. Законодавство ніхто не збирається виконувати. І його ніби і немає. Але я все ж нагадаю, що у порушників законодавства є конкретні прізвища посадових осіб, найнятих на роботу громадою за громадські гроші. У пенсіонерів теж беруть 25% ПДВ. Я особисто все дитинство і юність греблася на цих пам'ятниках, фарбувала там в тих могилах і разом з масою богуславців, таких же школярів. А мої діти і деякі з онуків виросли там же в тому парку, відпочиваючи в літню спеку. Немає в нас нічого за 30 років зроблено в Богуславі для тих дітей, які в мене вже професорами стали.
То може вони зроблять.
Уже професорські звання. Пожалуйста, дайте висказатися раз. Більше я не буду висказуватися. Це те, що болить отим, хто тут остався. Не прихожанам у Богуславі, а богуславцям. Тут зараз захожани. Винищено всю історичну спадщину, будівлі рушаться, перепрофілюються, ні водопадів, ні струмків з каміннями, які приїжджала вся Росія. Скільки сюди привозили мільйонів, мільярдів грошей у Богуслав, я ж це знаю. Хорошо, хорошо, хай не приїжджають, але це було, це було. Не можна так вигідно знищувати круті приміщення, парки, зони відпочинку, потім розповідати всім, що воно запущене і там наркомани. Люди добре розуміють, що це означає. Дахи горять, вікна б'ються і так далі. Сумно і гірко. Була б віра, а не релігія в душах, то б знали, той, хто порушує, то б знали, той, хто порушує могилу, порушує себе.
Це повне розрушення, повне порушення моралі. І молитися треба не в церквах отих проклятущих, що зробив Порошенко, що зробив цей самий.
Все, дивіться, депутат,
Треба на вас справу відкривати.
Хорошо, хорошо, хорошо. Давайте і робіть. Можете розстріляти і найняти кілера якута, якого на мене наймали.
А в яких церквах треба молитися?
У душі, у душі Богові треба молитися. Богові.
У мене є, я маю право як депутат по даному питанню виступити.
У Бога не віримо, а в церкви ходимо.
Піднімалось питання про перенесення пам'ятника Маринки Гризун, і дуже негативно сприйняли мешканці Богуслава цю подію. Так? Тобто тоді це питання відставили. Тепер знов пані Та дайте я скажу.
Захисників немає. Хорошо.
Пані Куценка знову лобіює питання Татаяна, бо він її підтримує, щоб вона на даній посаді перебувала і працювала, то вона лобіює його питання. Тобто зняти вивіску, там де слово «Сталін» з пам'ятника, і нехай пам'ятник стоїть. В парку зроблена black and white, по всій території парку стоять столики і вокруг могили, і вокруг цього. Вони заважають людям, які там сидять, тому пам'ятника того цим визволителям радянської влади, чи хто там могила, перенести, пам'ятник нехай стоїть. Там дві будівлі незаконно стоять. Там взагалі воно ніяких ні конкурсів, нічого не проводилось. І оцей Black and White стоїть в парку незаконно.
Там парк міський.
Там парк повинен бути, там на тій території парка взагалі немає. Пані Куценко, ви б зайнялися приміщенням музичної школи, де стіна упала, і перший, і другий поверх. Ви якісь дії в цьому питанні робили? Поясніть мені, будь ласка. Музична школа. Стара музична школа. Дві стіна на двох поверхах упала. Це безпосередньо питання відділу культури. Ви в цьому питанні здійснювали?
Аркадій Олексійович, яким боком відділ культури, якщо це приватна власність?
З одного
Причому тут то є стара будівля, фонова архітектура і питання, відділ культури повинен займатися цим питанням.
Те приміщення при вашій каденції, не знаю при якій, продали кому?
Це в 90-х роках.
Іванові.
Ні, не Іванові, як йому, це Вершута.
Вершута. Це фонова архітектура міста Богуслава.
Так само у нас і не оформлене Приміщення старого міста, магазину, першого поверха, охоронний договір, тому що власник не хоче його чогось оформляти.
Не оформили куди? А ви підходили до власника?
А я не зобов'язана підходити. Це задача власника виконати закон України.
Ну, а який закон України?
Всі закони знають.
Почекайте, тому що ви знаходитесь також у пунктові забудови.
Всі знають закони.
Так.
А що
І чим вам старе місто не.
стосується питання, яке сьогодні
Так.
Тільки немає обов'язків закрити очі.
винесено на сесію, шановна громадянка, слухайте відповідь на ваше запитання. Проведено низка досліджень, про що є підтверджуючі висновки і лабораторій відповідних, де висновки направлені до Міністерства культури та інформаційної політики про те, що під даними пам'ятними знаками захоронень немає, тобто вони відсутні.
Ми його бачимо.
І на даний момент це є об'єкти культурної спадщини.
Де це такі висновки?
Там немає, будь ласка, приходьте, я вам покажу.
А висновки це чиї, Тетяна Володимирівна?
Зараз я вам скажу.
Давайте голосувати.
Ви показували на...
70 років були, зараз немає.
Хто це висновки зробив?
Зараз я вам назву, бо там дуже складна назва. Одну секундочку,
Ручки.
Лабораторія нейруйнівних методів дослідження, товариство з обмеженою відповідальністю, геофізичний звіт, будь ласка, з усіма роздруковками. Якщо ви у цьому, будь ласка, я вам навіть можу переслати електронну копію. На папір, вибачайте, доступу. Хочете, фотографуйте. Ці документи це робляться не богуславськими фірмами, ніде це замовлювалось Центр охорони культурної спадщини обласний і цей.
Я? Ставлю на голосування.
Да. Прошу не підтримувати дане питання.
За основу і в
Це
Пам'ятник.
цілому.
злочин, це злочин. Де це воно все? Де вони всі діли? Інтересно.
Наступне питання про затвердження програми епілепсія в Богуславській громаді на 2023-2026 роки. Павліченко Павло Іванович.
Пропонується затвердити програму «Епілепсія» в Богуславській громаді на 23-26 роки. Кількість хворих на обліку Богуславської центральної лікарні становить 47 чоловік, дорослих 27, дітей 20. Вилікуватись від цієї хвороби неможливо, проте без використання специфічного лікування може виникнути загроза для життя. Тому пропонується прийняти цю програму для лікування хворих в Богуславській громаді.
Питання. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Да, таке розпорядження обласного в січні місяці було розпорядження голови обласної.
Ради і його вас просто заставлять, вони там до завтра рішення. Ну, ще штраф на міську раду накладуть. Ну, я не знаю вже, що рішить обласна рада, я цього ж не знаю. Тим більше штрафи просто заплатить міська рада і все.
Хто туди копав і дивився, що воно там є?
Шановна, я не зобов'язана. Дайте мені письмовий запит, я вам напишу. Добре? Усно я з вами розберуся.
Наступне питання про внесення змін до програми відшкодування витрат на міський маршрут автомобільний транспорт загального користування міський автобус на 2022-2024 роки. Це третій маршрут, той, що у нас був відмінений. Зараз ми його з першого числа з завтрашнього дня відновлюємо.
Да, я підтримую дане питання і привселюдно звертаюсь до вас. Все-таки мешканці вулиці Чайковського, стадіона і Бородіна, бивших вулиць, бо зараз є Силенка, а Бородіна не пам'ятаю, звернулись до мене як до депутата, представника цих вулиць в міській раді, щоб міський цей маршрут номер 3 продовжили до ветлікарні, не до фабрики Темп 3000, а до ветлікарні, щоб звідти от люди їздили, бо.
Аркадій Олексійович, ми ще краще зробили, ще нижче пустили.
Добре, дякую, дякую, дякую.
Все прописано, що збережено.
До Лужка, до Лужка.
Да, дякую, дякую.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Богуславської міської територіальної громади за перше півріччя 2023 року. Святошенко Валентина Миколаївна.
Шановні депутати, вам подано проект рішення про затвердження звіту за перше півріччя 2023 року. За перше півріччя 2023 року фактичний обсяг доходів загального фонду бюджету громади без урахування міжбюджетних трансфертів склав 78 мільйонів 943 тисячі 242 гривні, що становить 123% до уточненого плану за перше півріччя 2023 року. Дохідну частину загального фонду міського бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів виконано на 114%. Фактичні надходження становлять 138 мільйонів 652 тисячі 203 гривні. До загального фонду міського бюджету за перше півріччя 2023 року надійшло субсидійних трансфертів в сумі 59 мільйонів 708 тисяч 961 гривня. Основні дохідні джерела міського бюджету громади є податок та збір на доходи фізичних осіб. У загальному обсягу надходжень питома вага податку становить 64,7%. Наступним джерелом наповнення бюджету є єдиний податок, питома вага якого становить 17,4%. Понад план надійшло за звітний період 2 мільйони 241 тисяча 916 гривень. Податок на майно.
Наче звіт є розданий кожному депутату.
Запитання є до доповідача? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення від 23.12.22 року номер 2955 888 про бюджет Богуславської міської територіальної громади на 2023 рік.
І все да.
Тетяшенко Валентина Миколаївна.
Також поданий вам проект рішення про внесення змін до бюджету. В даному проекті рішення пропонується збільшити доходну частину та видаткову частину загального фонду за рахунок субвенцій з обласного бюджету на суму 339 тисяч 322 гривні 10 копійок. З них субвенція з обласного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок залишку коштів субвенції, що створюється на початок року, в сумі 229 тисяч 769 гривень. Та субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Це додають кошти. Перед цим у нас було 7 мільйонів, нам надали на придбання приміщень.
Житла.
Житла, вибачте, да. А це додають додаткова сума 108 тисяч 553 гривні 10 копійок. Також в даному проекті рішення пропонується соціально-гуманітарному управлінню виконавчого комітету Богуславської міської ради внести зміни по функціональній та економічній класифікації видатків в межах вже запланованих асигнувань. Так, по загальному фонду, по закладах загальної середньої освіти пропонується зменшити поточні видатки на 304 тисячі 300 гривень, але збільшити видатки загального фонду на надання дошкільної освіти 150 тисяч гривень, на забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти 50 тисяч та на програму підтримку творчих та обдарованих дітей освітніх закладів Богуславської громади 18 тисяч гривень. Також пропонується передати із загального фонду в межах уже запланованих видатків, передати із загального фонду до спеціального фонду 86 тисяч 300 гривень на придбання матеріалів систем відеоспостереження для закладів загальної освіти та дошкільної освіти. Можу назвати ці цифри. По дошкільних закладах 28 тисяч, на 28 тисяч 800 гривень та заклади середньої освіти 57 тисяч 500 гривень.
Ну, скажи своїми словами, всі ці кошти, які є у соцгумі, вони лишніх не беруть із бюджету міської ради, це вони перекидають з одного кведа на інший.
Ці кошти перерозподілені.
Там.
Так, перерозподілені між фондами.
Питання.
Нема, ставте.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Там же є ці тривожні кнопки по школах?
Так. Так.
Наступне питання про передачу дозволу на безоплатну передачу малоцінних необоротних матеріальних активів. Валентина Миколаївна.
Ми підготували даний проект рішення про передачу цих матеріальних активів. Це до проекту рішення подається додаток 1, в якому передраховані ті матеріальні цінності, які належали фінансовому управлінню, тому що нам був наданий кабінет 119, в якому зараз на даний час надалі буде перебувати поліцейський громади. Тому просимо ці всі матеріальні активи передати до
Ну, те, що було в кабінеті, щоб воно не рахувалося за фінансовим управлінням.
щоб воно не рахувалося за фінансовим управлінням.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
На першому поверсі 119.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської ради Київської області номер 16 КМ від 2.01.23 року. Полякова Ольга Євгенівна.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується <clears throat> внести зміни до договору, де виключити оцей кабінет 119, який був у договорі з фінансовим управлінням, і передати його знову до міської ради.
Зрозуміло, ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. З лівої сторони другий кабінет, по лівій стороні, ось напротив. Два кабінети для...
Да.
Да. Наступне питання про делегування функцій замовника Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Ольга Леонідівна.
Даним проектом рішення пропонується делегувати функції замовника щодо капітального ремонту і облаштування споруди цивільного захисту у будинку побуту, який будемо робити, значить, Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації.
Зараз вони роблять там укриття. Для того, щоб вони мали право витрачати кошти на це укриття, ми повинні на сьогоднішній день їм передати у управління.
Мгм.
Тому вони закінчують укриття, будуть передавати нам вже закінчений об'єкт, і воно обратно все назад повернеться.
Ну, да. Мгм.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти Богуславської міської територіальної громади на Київської області на 2022-2023 роки. Боровиченко Павло Іванович.
Технічне питання: просить <clears throat> відділ освіти розширити пункт встановлення та технічне обслуговування охоронної сигналізації, доповнити та відеоспостереження в закладах освіти.
Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Рішення прийнято. Ще які питання є? Питання вичерпані. На цьому 51 чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.